Петрик до Мар'яни цілу днину із садка. Носить яблука рум'яні, їжачок на колючках. Віднесе одне додому і щодуху знову сам. Це ж яка страшенна втома бігати туди і назад. Тож негайно їжачкові подаруємо давай самоскид наш іграшковий, хай повозить урожай. Ну, самоскид знаєте, що таке? А? Ну, вантажівка. Мить і мчить автомашина, повна яблук, грушок. І всміхається з кабіни вдячні дітям хто? Їжачок. Правильно. Подарунків в мене нема, тому не буду давати. Це про що говорить нам цей віршик? Про їжачка, да? Ні, віршик нам говорить, що треба всім допомагати, тим більше тваринкам, яких ми трохи не поважаємо.
Зараз Сергій ще прочитає кілька віршиків, а я нагадаю, що вже готова там до подальшого приготування щука, є кілька рибин, здається, дві.
Так, зараз почнемо.
От, і зараз ми дочекаємося, все тут буде відбуватися. Нам потрібен доброволець, який допоможе там музикантам принести цю рибу сюди. Зголошуйтеся, будь ласка, сюди, якщо сміливці є. Ось. А ще до того кілька віршиків для дітей прочитаємо, буде якраз.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вовк, він зла тварина чи добра? Вовк, вовчик. Добра, так? Лікар лісу. Так от, виявляється, що він ще і хороший, і чемний. Віршик називається «Ще чемніший вовчик». Я хороший вовчик, вчу уроки мовчки. Хижим звірам я не брат, не лякаю я малят. Я з портфеликом своїм вештаюся в місті і ніколи тих не їм, в кого зуби чисті. Тих куштую на обід, хто кричить і плаче, коли втруть йому як слід рилечко пацяче. Отже, ви не бійтеся, тільки спершу вмийтеся.